Вітаю всіх у реформатському мисленні. Знаєте, сьогодні ми зануримось в одну істину. Істину, яка з одного боку може бути каменем спотикання, а з іншого є наріжним каменем нашої віри. Це ідея, яка просто кидає виклик усьому, що ми, здається, знаємо про справедливість, і водночас вона лежить у самому серці Євангелія. Ну що ж, давайте розбиратись. Ось вона. Та сама фраза, яка, власне, і буде в центрі нашої сьогоднішньої розмови. Це з роздумів великого проповідника Чарльза Сперджена на послання до римлян. І знаєте, на перший погляд, це просто суперечить здоровому глузду, ну, принаймні нашим уявленням про те, що таке справедливість. Можливо, навіть здається, що це суперечить самому характеру Бога. Справді, хіба це не дивно? Подумайте лишень, Бог, втілення святості, сама справедливість, виправдовує кого? Нечестивого. Це ж звучить, ну, майже як несправедливість, правда? Але саме в цьому, в цьому божественному парадоксі, в цій напрузі ми сьогодні й будемо шукати саму суть Євангелія. Ну що ж, переходимо до першого розділу. І тут постає головне питання. Як, як таке взагалі можливо? Як Бог може залишатися справедливим і при цьому виправдовувати винного? Давайте спробуємо розкрити, чому цей акт – це не просто щось неочікуване, це справжнє божественне диво. І тут, знаєте, ключовий момент – це зрозуміти, що саме означає слово «виправдати». Бо йдеться зовсім не про те, щоб зробити когось добрим, чи там моральним. Ні, це, по суті, юридичний термін. Це декларація, вердикт від самого Бога, який каже: «Ти, грішник, проголошуєшся праведним переді мною». Тобто це не зміна характеру, це зміна статусу. Давайте просто на хвильку задумаємось. В нашому людському світі що робить суддя чи адвокат? Він прагне довести, що людина невинна. А виправдати того, чия провина вже доведена, ну, це ж спотворення правосуддя. Але Бог, Бог робить щось абсолютно немислиме. Він бере цю нашу логіку і просто перевертає її з ніг догори. Він робить те, що для нас є неможливим, ба навіть аморальним. Він виправдовує винного. І знаєте, ця цитата, вона ніби підсумовує все. Цей вчинок настільки, настільки радикально відрізняється від нашої людської логіки, від нашої справедливості, що він може належати тільки і виключно Богу. Це не те, що людина може зробити. Це стовідсоткова, виключна дія Божої всемогутньої благодаті. Добре, якщо Бог справді пропонує таке, ну просто неймовірне виправдання, тоді виникає абсолютно логічне запитання: для кого воно? Хто, хто взагалі може отримати цей дар? І тут Сперджен, знаєте, використовує кілька дуже простих, але неймовірно потужних аналогій. Ось, наприклад, перша. Подумайте, кому потрібен лікар? Здоровим? Ну, очевидно, що ні. Ліки, вони для хворих. Так само і з благодаттю. Вона не для тих, хто вважає себе духовно, так би мовити, здоровим.
І йдемо далі. А кого помилують? Людину, яка не скоїла жодного злочину? Ну це ж просто абсурд! Помилування за самою своєю природою призначене для тих, кого визнали винним, для засуджених. Адже прощення не має жодного сенсу там, де немає провин. І нарешті третя аналогія. Хто потребує порятунку? Той, хто вже в безпеці, у кошарі? Та, звичайно ж, ні. Ми пам'ятаємо притчу: пастух залишає дев'яносто дев'ять овець, щоб піти шукати одну, одну загублену. Бо спасіння за самою своєю суттю, воно для тих, хто заблукав, для тих, хто не може сам знайти шлях додому. Тож висновок тут здається очевидний. Якщо людина вважає себе праведною, якщо вона вірить, що її добрі справи роблять її прийнятною для Бога, то ця звістка, це Євангеліє, просто не для неї. Сам Ісус сказав: «Я прийшов кликати не праведників, а грішників». І справді, Євангеліє просто не має сенсу для того, хто не бачить, що він його потребує. А тепер, тепер ми переходимо від теорії до практики, від високого богослов'я до дуже особистого запрошення. Тому що ця доктрина – це не просто якась абстрактна ідея для роздумів, ні, це заклик до дії. І цей заклик, він справді змінює абсолютно все. Ось воно, радикальне, звільняюче запрошення. Його суть у тому, щоб перестати намагатись стати кращим, аби заслужити право прийти до Бога. Перестати думати, що спочатку потрібно себе якось виправити. Запрошення звучить так: прийди до нього, саме таким, як ти є, прямо зараз. Нечестивим, недосконалим, розбитим. Сперджен, до речі, розповідає одну історію, яка це чудово ілюструє. Отже, художник запросив позувати йому жебрака, обірваного неохайного, а той жебрак, знаєте, вирішив проявити повагу, причепурився, прийшов чистим і в охайному одязі. І що зробив художник? Він його просто прогнав, тому що він був потрібен йому саме як жебрак, а не як хтось інший. І так само з Євангелієм. Воно не для тих, хто маскується під праведників, воно для справжніх грішників. Бог хоче зустріти нас саме там, де ми є насправді, а не там, де ми намагаємось здаватися. І Сперджен використовує дуже відверту, дуже потужну мову, щоб донести цю думку. Суть у тому, що для приходу до Бога за спасінням немає жодних попередніх умов. Просто не існує такого стану, як занадто грішний, немає такого падіння, з якого не можна було прийти. Запрошення відкрите, абсолютно для всіх, незалежно від стану. І ось ми підходимо до фіналу нашої розмови. Давайте спробуємо зібрати всі ці думки докупи. Спробуємо хоча б на якусь мить осягнути, ну, просто велич цієї істини. Велич благодаті, яка, чесно кажучи, перевершує будь-яке людське розуміння.
І ось він, кінцевий і, мабуть, найпотужніший висновок. Це не просто те, що Бог робить, це те, ким він є. Це титул, титул, який він, можна сказати, з гордістю приймає. Він сам визначає себе як Бога, що звершує це неймовірне диво. Виправдання тих, хто цього, ну, абсолютно не заслуговує. І наостанок, все це залишає нас з одним дуже глибоким питанням. Якщо єдина умова, щоб отримати цю благодать, це бути нечестивим, то хто ж тоді залишається поза її межами, хто не може її отримати? І відповідь, здається, така: лише той, хто вперто відмовляється визнати, що він її потребує. І ось так ця велика богословська істина перетворюється на дуже особисте питання для кожного з нас. Дякую, що були з нами.